Вандали пошкодили одну із окрас Тернополя. На фонтані «Каскад», що біля міського замку, відбили плити та декоративну кулю. Про це повідомив шостого вересня майстер водоканалу. Обстеживши фонтан, комунальники склали акт про порушення і звернулися в правоохоронні органи.
На основі акту подана заява в органи правоохоронні для розслідування цього випадку. Наразі слідство триває. Водоканал, в свою чергу, проводить роботи по відновленню. Отримані рахунки і працюємо для того, щоб відновити цей фонтан.
Профільна фірма зараз виготовляє пошкоджені елементи на замовлення водоканалу. Як тільки плити доставлять, майстри відразу їх встановлять, запевняє Олександр Стасюк.
Це буде ближчим часом, це теж важко сказати, тому що елементи замовляються не в Тернополі, вони привозяться до нас. Коли завод, який виготовляє ці гранітні елементи, подасть вже на матеріали, тоді ми будемо монтувати їх безпосередньо на фонтані.
Вартість пошкоджених елементів близько трьох тисяч гривень. Остаточну ціну скажуть після того, як фірма виконає всі роботи. Оплатять нові плити і кулю з міського бюджету, стверджують у Тернопільводоканалі.